Тема уроку – степінь числа. Ну, ви знаєте, що додавання можна замінити множенням. Додавання однакових чисел якихось, да? Тобто, наприклад, 7 додати 7 додати 7 і так 4 сімки – це 7 помножити на 4. Далі дивіться, точно так же кількість однакових множників, візьмемо ті ж сімки, якщо множників 4 однакових, то ми пишемо 7 у четвертому степені. І 7 у четвертому степені називають степенем числа. Зверніть увагу, що степінь складається іще із двох таких компонентів. Тобто у степеня є, я обводжу кружечок, основа, 7 – це основа, а 4 – це показник степеня. Я це напишу текстом. Показник зараз. Показник степеня. А все разом це степінь числа. І так, те число, яке зводиться до степеня, називається основою. Те число, яке показує, скільки разів ми будемо множити само на себе число 7, це у нас показник степеня. А все разом 7 у четвертому степені називається степенем числа. І так, оце все степінь числа. Ну, які можуть бути показники степеня на даний момент? Ну, наприклад, можна записати 2 в третьому степені. Що це означає? Це означає, що ми число 2, тобто нашу основу, повинні помножити саму на себе тричі. Тобто 2 помножити на 2 – 4, 4 помножити на 2 дорівнює 8. І так, 2 в третьому степені дорівнює 8. Є певні назви степеней. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, 3 в другому степені, тобто 3 помножити на 3 дорівнює 9, то другий степінь ще називається квадратом числа. Тобто 3 в другому степені – це квадрат числа 3. Якщо ми кажемо про третій степінь, він теж має певну назву. Тобто 2 в третьому степені – це 2 в кубі. В третьому степені або в кубі. Це куб числа. Ну, таким чином ми можемо узагальнити, що якщо якесь число А зводимо до другого степеня, то можемо назвати такий запис квадрат числа. Числа А. А наприклад, теж Б я напишу вже. Б в третьому степені це куб числа Б. Числа Б. Виникає питання, чи є у нас таке поняття, як, наприклад, перший степінь. Можна сказати, що 2 – це 2 в першому степені. Тому що ми говоримо про показник степеня? Що він показує, скільки разів нашу основу, тобто двійку, потрібно помножити саму на себе. Оскільки двійка одна, то 2 в першому степені – це 2. Тому перший степінь не записують, а коли у вас є просто якесь число А, або число 7, або число там 10, то воно має степінь 1. Таким чином, зверніть увагу, ми розглянули степінь. Тепер приклади. Прямо з підручника розглядаю приклади. Зверніть увагу на підрахування степені числа. Тобто степінь числа – це теж арифметична дія. П'ята арифметична дія. Тобто перше додавання, потім віднімання, потім у нас множення, потім ділення і п'ята арифметична дія – це зведення до степені. Ну, дивимось, наприклад, 3 в п'ятому степені. Що це означає? Це потрібно основу 3 помножити саму на себе 5 разів. І тоді ми отримаємо 243.
Далі, 5 в третьому степені. Основу 5 потрібно помножити саму на себе 3 рази. Показник показує скільки разів. І це дорівнює 125. Далі, 10 в другому степені, 10 помножити на 10, тобто 100. Далі, буквений вираз. А в четвертому степені це 4 букви А множимо. 2b в третьому степені це, якщо 2b в дужечках, це 2b помножити на 2b помножити на 2b. Тобто і двійка множиться сама на себе 3 рази, і b множиться само на себе теж 3 рази. І АБ в другому степені це АБ помножити на АБ. Таким чином ми розглянули декілька прикладів зведення до степені. І останнє правило, що ви знаєте, якщо приклад містить не одну арифметичну дію, а декілька арифметичних дій, то перша в пріоритеті дія – це зведення до степеня. Тобто спочатку зведення до степеня, якщо немає дужечок, потім множення або ділення, а лише потім додавання або віднімання. Ну і тут у підручнику наведено приклади, зверніть увагу, 5 помножити на 2 в другому степені. Що ми робимо? П'ятірку ми залишаємо і поки що на другу дію, а першою дією ми що робимо? 2 зводимо в другу степінь. 2 в другій степені – це 2 помножити на 2, 4. А лише потім п'ятірка другою дією множиться на 4 і отримаємо 20. Ну і наступний приклад. 5 додати 2 в другому степені. Спочатку 2 в другу степінь зводимо, а потім додаємо до результату 5, отримаємо 9. І так, порядок дій. Перша виконується у нас дія – це піднесення до степені. Таким чином можна зробити висновок. Так, зараз це я витираю і робимо висновок. У нас тема уроку, ще раз повертаю до начала, степінь числа. Степінь числа у нас складається з двох компонентів, з основи та показника степеня. Основа показує, яке число ми зводимо до степеня, а показник кілька разів ми будемо множити саму на себе основу. Тому що зведення до степеня – це множення однакових множників. І кількість множників надає нам показник степеня.
Далі, якщо у нас з вами є другий степінь, то другий степінь називається квадратом числа. Якщо третій степінь, то третя степінь називається кубом числа. І якщо у нас приклад складається з декількох арифметичних дій, то перша дія – це зведення до степені. А перший степінь не пишемо, тобто а в першій степені дорівнює а. Якщо ми кажемо 2, то це 2 було в першому степені. Зараз ми будемо розв'язувати з вами практичні завдання.